Ніколи не дозволяй робити з собою цих три речі, а особливо останнє. Перше, не дозволяй критикувати себе за своє минуле. Те, що вже відбулося, те, що вже зробив. Слухай, це твій досвід, і дякуючи йому, ти став таким, який ти є сьогодні. Це частина твоєї історії. Тому не дозволяй за попередні речі критикувати. Друге, ніколи не дозволяй осуджувати або поправляти своє тіло. Твоє тіло, твоя справа, ти в ньому живеш, ти від нього кайфуєш. Якщо іншій людині щось не подобається, вона може не дивитися, не спостерігати, але вона не має права його критикувати і осуджувати. Ти захочеш своїм тілом щось зробити, ти це зробиш. І людині не подобається, значить, їй є місце поряд з твоїм тілом. І третє, що найважливіше, ніколи не тримай поряд собою людей, які скажуть, що ой, в тебе не вийде. Чому? Тому що в тебе вийде. Не виходить тільки в тих людей, які ніколи нічого.